Усім. Сьогодні чотирнадцяте лютого двадцять четвертого року. Порядок денний у нас на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ компанія HomeNet щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви П П телерадіостудії «Імпульс» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд заяви К П «Славутич тепломережі» щодо переоформлення ліцензії. один чотири. Про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливо тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі. три один. Схвалення доопрацьованого проекту рішення ен ка е ка про визначення показників накопичення смуг радіочастот, залежно від діапазону, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини першої статті п'ятдесят сьомої Закону України про електронні комунікації. три два. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три три. Проведення перевірки наявності документів з грифом для службового користування. три чотири. Про надання в користування радіочастотного спектра у смузі радіочастот двадцять три п'ятдесят п'ять — двадцять три дев'яносто п'ять мегагерц виключно на умовах конкурсу або аукціону. А, чи є питання чи зауваження щодо порядку денного? Якщо питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, пані Ірина.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Вашій увазі представляю проект рішення про розгляд заяви ТОВ компанія HomeNet щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю компанія HomeNet ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто п'ять шістнадцять від шостого четвертого дві тисячі вісімнадцятого, номер десять триста сімдесят вісім від двадцять другого першого дві тисячі двадцять першого, номер десять триста сімдесят дев'ять від двадцять другого першого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на території Дніпропетровської області за заявою цього товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати приватному підприємству телерадіостудії «Імпульс» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення.
А саме мова йде про смугу радіочастот п'ять двісті десять п'ять двісті п'ятдесят мегагерц, ширина смуги сорок мегагерц, територія використання Вінницька область. Е, Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Пропонується до розгляду проект рішення про розгляд заяви ка пе «Славутич тепломережі» щодо переоформлення ліцензії. Пропонується взяти до відома, що відповідно до частини третьої статті п'ятдесят третьої Закону України про електронні комунікації у зв'язку з недотриманням користувачем радіочастотного спектра вимог частини другої статті п'ятдесят третьої Закону України про електронні комунікації, ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто вісім сорок п'ять від двадцять другого третього дві тисячі дев'ятнадцятого року для радіорелейного зв'язку на території Київської та Чернігівської областей, видана ка пе «Славутич електромережі», є недійсною. У зв'язку з тим, що при виникненні сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року підстав для переоформлення ліцензії користувачем радіочастотного спектра не подано до регуляторного органу заяву про переоформлення ліцензії у строк, що не перевищує тридцять робочих днів з моменту виникнення підстав для її переоформлення, що підтверджується відомостями з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, які відповідно до частини першої статті десятої Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань вважаються достовірними і можуть бути використані у спорі з третьою особою. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується розглянути проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі. Відповідно до пунктів п'ятого та восьмого розділу сьомого положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою Національної комісії номер вісімдесят сім, та за результатом розгляду звернення ПРАТ «Київстар» щодо короткострокового випробування радіотехнології «Міжнародний рухомий мобільний зв'язок А М Т двадцять двадцять» з базовим стандартом п'ять джі ен ер, пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі, що додаються.
Заходи, коротко про заходи. Як вже сказано, організація, що заявляє про, про показ радіообладнання, це приватне акціонерне товариство «Київстар». Підстави для проведення – відповідний лист ПРАТ «Київстар». Пункт п'ятий розділу сьомого положення про реєстр радіообладнання. Місце для проведення демонстрації – місто Київ, вулиця Дегтярівська, п'ятдесят три, лабораторне приміщення ПРАТ «Київстар». Строк проведення з п'ятнадцятого другого по шістнадцяте п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Заявлена мета демонстрації – короткострокове випробування радіотехнології «Міжнародний рухомий мобільний зв'язок ай ем ті двадцять двадцять» з базовим стандартом п'ять джі ен ер. Під час випробувань планується проведення перевірки готовності ядра основної пакетної мережі ПРАТ «Київстар», мережі радіодоступу, транспортної мережі для набуття досвіду щодо можливого майбутнього розгортання мережі п'ять джі з архітектурою non-standalone. Ем, Програма тесту-, програма тестування про-, включає декілька етапів, у тому числі успішність сеансів зв'язку з постійним навантаженням два джі. Граничні технічні характеристики та вимоги до умов застосування обладнання наведено в таблиці. Буде використовуватись два діапазони радіочастот три п'ятсот та два сто мегагерц. У разі створення радіозавад роботі іншого радіообладнання інших користувачів ПРАТ «Київстар» повинно негайно припинити роботу випромінювання тестового радіообладнання до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Як заходи для уникнення електромагнітних завад і ризиків пропонується, заявник повинен забезпечувати під час тестового включення всі параметри, які наведені в додатку до рішення, довести в установленому порядку до учасників тестування мету, правила техніки безпеки, достовірну інформацію. Демонстраційний сегмент під час демонстрації повинен відповідати вимогам техрегламентів та пункту один крапка шість крапка п'ять державних санітарних норм і правил захисту населення від впливу електромагнітних випромінювань, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України номер двісті тридцять дев'ять. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Проект рішення про схвалення доопрацьованого проекту рішення ен ка е ка про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини першої статті п'ятдесят сьомої Закону України про електронні комунікації. На прохання антимонопольного комітету комісія, комісії запропоновано пересхвалити проект рішення, яким подати показники накопичення до антимонопольного. Тож пропонується схвалити доопрацьований проект рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку про визначення показників накопичення смуг, накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот.
досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини першої статті п'ятдесят сьомої Закону України про електронні комунікації, що додається до цього рішення. Це е, ті самі показники, які були обговорені на консультаціях з операторами. Е, Пропонується схвалити рішення і направити до антимонопольного комітету. Прошу підтримати.
Дякую, будь ласка, Лайфсел, бачу, Світлана.
Доброго ранку, шановний Олександр Миколайович, доброго ранку, шановні члени ен ка е ка та всі присутні на цьому засіданні. Дякую, що дали нам можливість висловитися. Ми хочемо ще раз звернути вашу увагу, що починаючи фактично з п'ятнадцятого року, держава створювала різні стартові умови, рівні стартові умови для всіх гравців на ринку мобільного зв'язку. І фактично це і забезпечувало максимальну конкуренцію. Тому, на наш погляд, цей шлях має бути продовжений, в тому числі і при встановленні показників накопичення, які за-, про які зараз ми говоримо. Також падіння оператора, найбільшого оператора, показало, що у всіх операторів мають бути рівні умови для можливості надання послуг, для можливості надання послуг у випадках, коли певний оператор припинить надовго чи на певний час надання цих послуг. Це також є питання національної безпеки, і воно повинно бути поставлено в пріоритет також при підходах до, до видачі спектру і до встановлення цих показників накопичення. Коли у інших операторів є достатній спектр, є можливість підхопити абонентів в екстрених ситу-, в екстрених випадках. Наші обговорення, коли ми обговорювали план дій при, при падінні, це чітко показувало, що така дійсно така можливість повинна бути у кожного оператора. Ну і у випадку прийняття запропонованих пропозицій, частково ми говоримо зараз, я говорю про два сто, може виникнути ризик концентрації більшості спектру одного оператора, який наразі є найбільшим за долею доходу і кількістю спектру. Ну, і тому ми вважаємо, що просимо і звертаємося до вас з проханням залишити показники накопичення для цього діапазону на рівні, схваленому ен ка е ка в проєкті рішення від нуль третього нуль першого двадцять четвертого року номер чотири. Дякую.
Дякую, Лайфсел, будь ласка, Київстар.
Доброго ранку, шановний голова, шановні члени комісії. Ми з свого боку підтримуємо підходи щодо встановлення показників накопичення смуг радіочастотного спектру на такому рівні, який би забезпечував конкуренцію. І вважаємо, що саме доопрацьований варіант показників відповідає а, цим вимогам. Він, по-перше, забезпечує можливість проведення а, аукціону у діапазоні два сто, який було б неможливо, якщо було встановлено на рівня, який вже фактично є розподілений, тобто по п'ять мегагерц щодо кожного постачальника електронних комунікаційних послуг мобільного зв'язку. І кожен з постачальників при прийнятті участі у аукціоні має можливість а, завдяки а, конкурентній а, своїй поведінці отримати а, той спектр, який йому необхідно. По-друге, я хочу звернути увагу, що наша позиція Київстара є послідовною, і вона полягає в тому, що конкурентні умови щодо такого обмеженого ресурсу, яким є радіочастотний спектр, це не розподіл, рівний розподіл обмеженого ресурсу між всіма, а розподіл в залежності від абонентської бази, яка дає відповідне навантаження на мережу і на цей радіочастотний ресурс. Тому є зрозумілим, що якщо оператори мають різну абонентську базу, то відповідні і потреби їх у ресурсах є різні. Тому ми вважаємо, що доопрацьований варіант показників є таким, що відповідає потребам у, і забезпечує конкуренцію на майбутнє. Дуже дякую.
Дякую. Давайте я від себе тоді прокоментую. Компанія Лайф, пані Світлана. А от ви згадали там п'ятнадцятий рік. А хтось мені нагадає, ми коли а, в п'ятнадцятому році а, ліцензії, перші ліцензії на три джі, там було три блоки по п'ятнадцять продавали. Там було обмеження, а, заборона на два лоти в руки, чи не було? Ніхто не пам'ятає? Може, компанія Лайф пам'ятає? Ні? Не пам'ятаєте, пані Світлана?
Не було.
Не було? Я теж насправді не пам'ятаю. Але якщо б було б таке обмеження, заборона на два лоти в руки, то це було б тому, що то були перші ліцензії по п'ятнадцять мегагерц, тоді це, можливо, могло мати сенс. Сьогодні мова вже йде про дві тисячі двадцять четвертий рік. У кожного оператора дуже багато спектру. І ми, якщо ми кажемо про два сто, ми кажемо про додаткові п'ятірки до тих п'ятнадцяти, які у вас є вже. Тому, шановна компанія lifecell, я ще раз хочу вас застережити від змішувань понять факту і форми. Це коли ви кажете про, про національну безпеку. Це то, що стосується національної безпеки, ми разом зі всіма операторами проговорили, і там є механізм по перерозподілу спектру, якщо не дай А мішати ваші конкурентні амбіції і національну безпеку я б не радив зовсім. Це погана карма. Дякую. Олександр Анатолійович, будь ласка.
Так, я ж з свого боку хотів би ще підтримати те, що в цьому <clears throat> нашому проєкті він, вказана редакція буде, наприклад, на, сприяти ефективному використанню радіочастотного спектру. Тобто оператор, який, в якому потрібно частоти, які, щоб надавати послуги з відповідними показниками якості, прийде на аукціон і буде виборювати ці частоти. Тому це тільки буде поліпшувати ефективність використання обмеженого радіочастотного спектру. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження до запропонованого проєкту документу? Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати за цей проєкт. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом другим частини п'ятої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До ен ка е ка надійшло повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку ТОВ ю бі ай Logistic Укр. Відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затверджена постановою ен ка е ка від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер сто тридцять вісім, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень про ч-, про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку здійснюється уповноваженими ен ка е ка посадовими особами за рішенням ен ка е ка протягом десяти робочих днів з дня подання такого повідомлення до ен ка е ка. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується схвалити представлений проєкт рішення ен ка е ка. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження?
Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд рішення про утворення комісії перевірки наявності документів службового користування в ен ка до вимог пункту сто вісім типової інструкції про порядок ведення, використання і знищення документів інформацію, затвердженої комісією від дев'ятнадцятого жовтня року за номером сімсот три, стан організації роботи, що містить службову інформацію, наявність та фізичний стан на облік справ, видання інформації з грифом для службової користування більше ніж один раз на рік з проведення перевірки грифом Д Ф С К після та формування справ. Затверджується строк перевірки. Прошу розглянути. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання, будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання в користування радіочастотного спектра в смузі радіочастот два триста п'ятдесят п'ять два триста дев'яносто п'ять мегагерц виключ-, виключно на умовах конкурсу або аукціону. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяви ПРАТ «Київстар», ПРАТ ВФ «Україна», ТОВ «Лайфсел» про видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром у смузі радіочастот два триста п'ятдесят п'ять два триста дев'яносто п'ять мегагерц для радіотехнології «Міжнародний мобільний зв'язок А М Т», за підсумками вивчення попиту щодо наміру та потреби отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром у цій смузі, враховуючи факт перевищення заявленої потреби в радіочастотному спектрі його фактичної наявності, з метою забезпечення підвищення якості електронних комунікаційних послуг, розширення покриття території України послугами мобільного зв'язку, сприяння впровадженню нових радіотехнологій мобільного зв'язку та ефективному користуванню радіочастотним спектром, пропонується надати користування радіочастотний спектр у смузі радіочастот два триста п'ятдесят п'ять два триста дев'яносто п'ять мегагерц для радіотехнології «Міжнародний мобільний зв'язок А М Т» виключно на умовах конкурсу або аукціону. Е, Департаменту радіочастотного спектра підготувати документи, необхідні для прийняття ен ка е ка рішення про надання ліцензії на користування радіочастотним спектром у даній смузі з застосуванням процедур конкурсу або аукціону. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Шановні оператори, немає питань?
Якщо питань немає, тоді пропоную проголосувати за цей проект рішення. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні.